Слава Україні! Вітаю вас на каналі Дорогою Світла. Що ж, продовжимо наш е, прогноз по містам та областям України на цей тиждень. Так, давайте з вами подивимося, що чекає у нас Одесу. Покажіть, будь ласка, карти з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та здоров'ю, а також інфраструктурі міста та області в період з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Одеса, Одеська область, яка йде загроза. Місто Одеса, Одеська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Одеса, Одеська область, яка йде загроза. Покажіть мені, будь ласка, карти. Ну, Одеса, йде якийсь приліт. Йде якийсь приліт. Одразу. Одеська область. Одеса, йде приліт біля води. Можливо, набережна, десь там. Де ще? І все-таки, і все-таки може бути влучення. А, не знаю, це або якесь підприємство, ну, як варіант, ще може бути заправка. Тому що все-таки тут теж все-таки речовина, і король чашовий, та, і в нас йде хоч і вежа, але в нас тут карта руху, і шестірка була карта руху, і четвірка мечів, те, що типу як зупиниться, та, ну, можливо, буде, може, можуть бути, просто воно вказує на поранених. Не знаю, ну, мені, мені це схоже на те, що в будь-якому разі йде приліт, скажу вам так. І тут по цим картам це, це схоже на набережну, ближче до води. Ну, по, по крайній мірі, десь туди ближче до води, десь у вас там в Одесі. А ближче до води, до набережної йде приліт, загроза прильоту. Так, Одеська область. Одеська область теж йде приліт. Хаос. У, слухайте, тут щось тут дуже такий конкретний хаос буде в Одеській області. Йде загроза будинкам, будівлям, влучання. І так само промислову якусь зону, там десь склади якісь, та, ближче до води, теж десь там склади, все, що пов'язано з складами, мостами, от мости, склади, або набережні якісь так само тут воно йде. Е, ну, йдуть, ідуть, ідуть загрози, але мені не подобається тут, якби для, для мирних жителів йде.
Підприємство, яке працює, вогонь. Одеса, Одеська область, у вас іде серйозна загроза, тому будьте пильні, будьте обережні. В будь-якому разі, ну, йдуть прильоти, і що тут однозначно йдуть. Накривайте куполом, старайтеся, уявляйте захист. І може якраз вдасться пом'якшити або взагалі відмінити. Але загроза є серйозна. Така, ух. От зараза, розумієте, ніяк не очепляться. Так, покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв, Миколаївська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю. Миколаїв, Миколаївська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії в період з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. Покажіть мені, будь ласка, карти Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв, Миколаївська область. Миколаїв. Будуть старатися бити по логістичним шляхам, вокзали, автовокзали, парковки. Іде якісь, якесь загорання у вас. Де саме? Прильот іде. Де саме? Де саме йде прильот? Якісь сходинки там є. Якісь тут сходинки. Де саме цей прильот? А, за межами міста, ніби як, або як окраїна міста в передмісті, ну якось так. Виїзд, в'їзд в Миколаїв, десь, десь отак на виїзді, розумієте? Ну, якби, ну, ну отак. Не хочуть на вас спокою залишити, хочуть створити вам проблем побільше, побільше жертв хочуть, карта дежавю. Може повторитися якась неприємна ситуація, пов'язана з водою. Угу. Так, Миколаївська область. Іде, іде загорання, іде прильот, причому десь біля якогось навчального закладу, а, дитячого закладу чи навчального закладу, ну якось так, та, може створити хаос. Так, тут у нас що? Так само там, де, не знаю, тут може бути там, де або в районі, Знаєте, там все-таки або в районі ув'язнених, тому що, дивіться, у нас та карта правосуддя йде, та, от дивіться, прильот, загорання, карта старший аркан дурак, ну це вказано нам на дитячі заклади. Але якби там не було, сама ця карта вказана на, на, на загрозу дітям, та, е, ця карта нам говорить про якийсь об'єкт, якийсь, як, ну, якби об'єкт такий робочий, та, тобто це не житловий будинок. Далі на, у нас іде карта правосуддя. Правосуддя нам говорить про що? Про, ну, про суди, про судову систему, про законність, законні дії. Та? Далі у нас іде карта злодія і афериста. Ну, закон і аферисти, та? І карта темниця, або карта, як то ще кажуть, знаєте, ем, складу, е, бункера, де людина сидить от під земелі, комфортно, в неї є все, що їй необхідно. Ну, це схоже на в'язницю, ну, якби на, на тюремників, та? Тому що от злодії, які сидять, от посаджені правосуддям, може бути як варіант. Або ті, що садять злодіїв, можливо, там десь суд є, в районі суда, в районі якихось юридичних контор, або, ну, я не знаю, от десь, от десь отам. Ну, все рівно йде якісь, бачите, загроза прильоту, є загроза мирному населенню, буде, ну, там якби можуть бути пошкоджені, можливо, внаслідок падіння, якісь уламки в будинки. Тому що йде загорання, бачите, от тут йде загорання у нас. Прильот з моря, та, якась ракета з моря. Та й дрони будуть пускати. Ну, Миколаївська область теж йде загроза. По дияволу все рівно будуть якісь загорання. Десь можуть бути якісь, як, ну, це не, це, тут воно як, як в полях, чи в якихось, в якісь господарчі споруди влучить, та, в якісь, ну, або ангари якісь, ну, теж десь при дорозі, при воді. Або це мається на увазі, що якийсь логістичний важливий шлях. Ні, ну але це таке враження, що при, при дорозі, при воді. Чекаю. Так, якісь, ну, ну йдуть, йдуть прильоти, Миколаїв, Миколаївська область, йдуть у вас в будь-якому разі прильоти. М- Теж десь близько до води, знаєте, там десь в тих, в тих місцевостях. Так, давайте глянемо Черкаси. Миколаїв, Миколаївська область, ідуть прильоти, будьте обережні. Миколаїв більше як, як така загроза передмістя, та, десь біля міста, передміс-, передмістя, або така окраїна міста. Так, покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, Черкаська область, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти. Черкаси, Черкаська область, яка йде загроза в період з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року через активні дії ворога, через воєнні дії. Чого чекати? Покажіть мені, будь ласка, карти Черкаси, Черкаська область.
Черкаси, Черкаська область. Ну, є загроза. Черкаси, є загроза десь промислово, в промисловій зоні, десь якесь е, порушення, та, е, обмеження, та, як ніби як м, щось можуть пошкодити, і можуть створити якусь проблему для населення. Як ніби як проблему для населення з якимись ресурсами чи що можуть створити. Я не бачу такого прямого влучання чи якогось там, але тут все-таки старший аркан смерть, тобто щось вийде з ладу. Щось вийде з ладу. Щось пов'язане з ресурсами для, для населення може вийти з ладу, так? Так, загроза відбивається. Буде змінювати траєкторію руху те, що летить. Ну, я бачу відбиття в основному. Ну, давайте область глянемо. Область мені не подобається оцей диявол, та? І знову ж таки церква. Я не знаю, тут, можливо, десь біля церкви буде якесь загорання або щось буде пов'язане. Ну та, або буде щось летіти, будуть щось збивати. Те, що зіб'ють, напевно, та, воно тут іде якесь пошкодження, Черкаська область. У вас тут якась іде загроза, якесь падіння уламків, якісь загорання, десь теж щось пов'язане з водою біля води, або в воду впаде, в водойму впаде, або біля неї. Будуть цілитися в якісь об'єкти, які вони вважають, що там або склади, або воєнна зброя туди приходить, або там воєнні знаходяться. Ну, щось на тему воєнних в першу чергу будуть думати, та? Тут більше нічого не скажу. Є загроза, ну давайте так, давайте візьмемо Умань, глянемо. Є загроза прильоту десь в Черкаській області, є. Ну, її можна відмінити, бо вона не одразу випала. Отже, це не є щось кармічне. Значить, це можна відмінити, відмінити практикою, там, якщо люди з цієї області, чим більше людей будуть уявляти купол, захищати всю область, є, є ймовірність це від, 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 ну, відвести. Давайте глянемо на Умань. Умань шістнадцятого, шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворогом, через воєнні дії. Умань. Покажіть мені, будь ласка, карти Умань з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю та їхньому здоров'ю. Через атаки ворогом, через воєнні дії. Умань. Щось мені тут не подобається, йде тут загорання, але воно, розумієте, не одразу випало, можливо, це буде теж за містом, можливо, це буде за межами Умані, але десь поруч, десь близько. Неочікувано, зовсім якось раптово, неочікувано, але тут іде і сильно активна робота П П О, гучно буде, буде чути, що П П О працює. Ну, може бути, що це там, що це десь в Умані, біля Умані. Так, а ну давайте візьмемо іншу колоду на Умань, кинемо зараз. Покажіть мені, будь ласка, карти Умань з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю через атаки ворога, через воєнні дії. Покажіть мені, будь ласка, карти Умань з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, яка йде загроза через атаки ворогом, через воєнні дії. Умань, Черкаська область. Ракети будуть летіти, швидше вони будуть так от, зрозуміти, як пролітати над вами. Пролітати. Все-таки є велика ймовірність одну пропустити. Бачите, може бути прильот. Три стоїть, одна тут. Може бути. Так, от, от, от і прильот. Іде якесь там десь влучання у вас. Можливо, десь біля парку, якийсь парк. Ну, тут так само може говорити про машину, що хтось може постраждати. Якась машина або парковка. Або, я не знаю, можливо, теж там якісь у вас є зупинки, трамвайні, чи поїзд.
По наводці, та, чиїсь, якийсь, якийсь об'єкт. Ну, одним словом, є загроза. Так само це ще може прочитатися як ресторан, але це не житловий будинок, тому що, розумієте, тут все-таки карта бенкета, свята, е, яке, якась подія, або так само це може говорити про парк, про природу, про будівлю, яка знаходиться десь там поруч з цим. Я би тут швидше сказала, що це якийсь ресторан або кафе, не знаю, при дорозі, та, з рицарем жезлов. Або ще як варіант готель. Готель може бути. Де загроза для мирного населення? Четвірка мечів, пауза. Десятка пентаклей, старший аркан смерть. Дивіться, десь неподалік місця, куди вже раніше колись давніше прилітало. Карта дежавю, згадуйте, ну, ті, хто там живе, ви маєте пам'ятати, знати, де у вас там найбільша загроза, де у вас найбільше прилітало. І карта берегти дітей. Тримайте дітей подалі від вулиці, бережіть їх, подалі, подалі від торгових центрів і від магазинів, супермаркетів, там, де, там, де тратяться гроші. Угу, там, де йдуть витрати, бо можете, самі розумієте, втратити дитину. Тобто старайтеся зараз пильнувати цей тиждень своїх діточок. В основному буде з двох напрямків летіти, пролітати над Уманню. Але буде якийсь хаос, тому що все-таки, бачите, ну щось, щось таке, щось десь та й може гепнутися і буде, може бути загорання. Жертви можуть бути. Ну і на дні колоди у нас, бачите, все-таки удар і сонце. Ну, щось, якась прикрість може бути, так що майте собі на увазі. Так, давайте подивимось тепер. А, давайте глянемо Херсон. Я ж Херсон ще не подивилась, він там біля, ну, нижче Одеси, Миколаєва. Покажіть мені, будь ласка, карти, чого очікувати в період з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. А, Херсон. Херсон, Херсонська область, чого там очікувати? Покажіть мені, будь ласка, карти, яка йде загроза мирному населенню, їхньому життю, їхньому здоров'ю, через атаки ворогом, через воєнні дії. Херсон, Херсонська область, чого очікувати до кінця цього тижня з шістнадцятого по двадцять перше січня дві тисячі двадцять четвертого року через атаки ворогом, через воєнні дії. Херсон. Херсонська область.
Херсонська область, у вас десь скоро буде знову евакуація людей. В Херсонській області будуть скоро евакуювати, евакуйовувати. Ще якась буде евакуя-, евакуація, когось будуть ще звідти вивозити, ви-, евакуйовувати. І подалі, особливо від води. Саме небезпечна зараз буде територія, подалі, треба подалі людей забирати дійсно від води. Ну да. Тому що ви там можете залишитися без ресурсів і ви, м, ви обтяжуєте, там буде, ну просто люди обтяжують реально реалізацію а, певного дуже вигідного плану Збройними силами України. Його неможливо реалізувати, а, і вони змушені йти вибирати, вони як в безвиході зовсім інший шлях, от вже другий раз, розумієте, вони ніяк не можуть, вони змушені кожен раз а, обирати інший шлях, не той, який їм вигідніший, для, ну, зручніший, комфортніший для того, щоб звіль-, звільняти територію через е, наявність мирного населення. Треба, ну, і буде якась евакуація, буде ще якась додаткова евакуація, да. Це правильно? Ну да, це правильно, давно пора. По рицарю жезлов давно пора, тому що менше би було би зараз, менше було би зараз проблем і тих, кого оплакують, менше би трауру було. Ну, ну, та, та, мирне, мирне населення треба евакуйовувати. Так, що чекає мирне населення взагалі там зараз? Розруха чекає, от дивіться, будуть прильоти. Херсон, е, Херсонська область будуть прильоти, то, де окупована Херсон, Херсон, м, Херсонська область, та частина, яка деокупована, будуть все рівно обстріли, будуть все рівно прильоти, будуть все рівно по цій карті жертви. Е, так, дивіться, ну, е, це якби передмістя, е, так само говорять про передмістя, про водойми, про колодязі, втрата води або щось не то з водою, у водоймах, у колодязях, у, і, м, ну, обстріли в, в передмісті в першу чергу дуже серйозні йдуть. Так, давайте на Херсон докинемо. Так, і що у нас тут? Дивіться, йде якась серйозна пожежа, якийсь серйозний прильот, там, де будуть жінки, там, де будуть люди з дітьми, з сім'ями. Я не знаю, значить, це буде якийсь парк, або якась площа, або торговий центр. Не збирайтеся ніде. Трійка пентаклей, це якесь міроприємство буде організоване, якесь або творче міроприємство, та творче, або фестиваль якийсь, або якийсь, я не знаю, благочинний захід. Ну, Одним словом, уникайте, не йдіть ні в той торговий центр, на той, на той фестиваль, чи на яку там якусь урочистість, ні на під відкритим небом, ну, якщо це буде якась площа, тим більше в Херсоні, тому що буде прильот, буде пожежа, навіщо вам ті жертви? Реально, реально, то воно все падає туди, там, де в нас відлюдник, там, де йде попередження, ховатися. Тут ми бачимо, що незважаючи на те, що буде робити по максимуму, щоб людей вберегти, і ну, в будь-якому разі ворог буде, буде обстрілювати і будуть жертви. Де це буде? Де це буде? Хоча б якісь... Да, будуть прильоти. Де саме? Удар, з чим зв'язаний? З рухом. Архангел Михайло, з чим зв'язане? Те, по чому рухаються, та? Те, по чому рухаються. Якась дорога, розумієте, якась дорога, як варіант, горизонт, та? За горизонт. Ну, мости, дороги, та? Якісь важливі логістичні шляхи, мости, дороги, в будь-якому разі під загрозою. Окрім того, що десь на якійсь площі або в торговому центрі, знову ж таки, велике скупчення людей. Уникайте скупчення людей, уникайте черги так само за гуманітарною якоюсь там допомогою, старайтеся якось ховатися без черг це все робити, тому що ну, йдуть прильоти. Угу. Ну да. Вони ще будуть часто йти. Туз мечів, королева мечів, коли саме закінчиться. Ну, велика ймовірність, що воно, ну, бачите, до теплої погоди, до спеки має, має бути звільнене, показують від тих чупакабр, ця територія. До того часу поки що мусимо терпіти, будуть, ну, то буде, ну, будемо боротися, будемо звільняти, і будуть якісь до цього моменту звільнення, але вони будуть йти по черзі, по черзі, поступово. Так, що ж, ну давайте, давайте на цьому завершимо і роблю зараз наступний блок. Ставте мені, будь ласка, пальчик вгору, ставте вподобайку як оплату за мій час. І пам'ятаємо, що будь-які розклади не є стовідсоткова гарантія того, що саме так і буде. Це не, вони ніщо вас не обрікають, вони лише показують той варіант долі, яким ви рухаєтеся, яким ми рухаємося, яким рухаються події на даний момент. Та? Але завжди є шанс якось на це повпливати, і є шанс, що хтось чи щось може на це повпливати. Так, а я зараз наступне відео буду знімати на решту областей.